А що нема? Лево-право, ну поняла, солому надо прив'язувати.
Що ми будемо зараз робити?
Ми запустимо прямий ефір, зберемо трохи бабла для наших військових. Полетіли? Стрім така штука, тобто може тебе слухати тридцять чоловік, може слухати півтори тисячі чоловік. Все залежить від того, в який час ти виходиш в прямий ефір. На мої стріми почались додаватись військові. Хлопці, які просили там надати їм якісь свої записи для того, щоб прослуховувати на фронті. Деякі казали: чувак, ти коли стрімиш, я вдягаю навушники, сижу в окопі, не чую цих взривів. Я зрозумів, що те, що я роблю, в якоїсь мірі просто допомагає хлопцям розвантажити свій, свій мозок, свої нерви. А, ну що ж, друзі, привіт всім, всім гарного настрою, гарного дня. Звати мене DJ SOVA MC, я з міста Одеса.
Сашко, ти взагалі-то кропивничанин, який нині живе в Одесі і там займається підприємницькою діяльністю.
Так, це вірно.
Але в Кропивницькому тебе знають як DJ SOVA MC, який нині, після початку вторгнення Росії в Україну, повномасштабного вторгнення, допомагає нашим військовим саме музикою. Розкажи спочатку, які в тебе були досягнення на цьому поприщі?
З великих досягнень в Україні був дуже розкрученим Вірус Music, Вірус Production. Це хлопці, які робили великі величезні івенти в нашій країні. І був рейтинг діджеїв нашої країни. Я входив в топ сто діджеїв країни, а саме сімдесят восьме місце.
<laughs> Запам'ятав.
<laughs> Да, ну це таке забути неможливо. І вони організували всеукраїнський конкурс написання музики. дві тисячі дев'ятий рік я виграв цей конкурс, зайняв перше місце і виступав в Києві в ем ве це на британському фестивалі Ghost Kitchen Urban Wave. Це десятий ювілейний фестиваль. Хедлайнерами цього закладу був, ну, були мір-, мірові діджеї, там Адам Кей, Джером Есмає, Маркус Шульц. Проданих білетів було понад двадцять тисяч е, людей. Після цього евенту е, в мене почались гастролі. Гастролі Україною. Якщо взяти всю географію, то це були виступи, починає з Чернігова, заканчує Ялтою і також зі сходу на захід. Останній раз нас запросили в тринадцятому році до Криму. Це історична родина Казантипу, місто Щолкіно, там, де той атомний самий реактор.
Ми відпрацювали, ну, відіграли сто п'ятнадцять ночей без вихідних. Привіт, привіт, Полтава! Привіт усім! Доброго дня, гарного настрою, друзі! Ми вітаємо всіх, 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 всіх! Let's go, let's go, let's go! Ставимо лайки, робимо репости!
Нині ти стрімиш.
Да.
Що таке стрім?
Стрім – це дійство, яке ти робиш, знімаєш сам себе на камеру, на телефон. І в прямому ефірі ти показуєш те, що ти робиш для маси людей на різних платформах. Наразі я обрав платформу для стріму, це TikTok, тому що вона більш молодіжна і продвиження твого контенту більш легше, ніж YouTube.
Яку саме музику ти граєш?
Наразі прийнято рішення грати тільки українське, тому що давай ми зробимо так, щоб нас було видно з тобою в кадрі, щоб люди бачили, що ми, що ми спілкуємось.
Давай, давай. Можливо, мені стати з цієї сторони?
Давай, давай. Українську музику для наших бійців, для українців, для всіх, хто підтримує нашу неньку Україну.
А як щодо авторських прав, розкажи?
Дивись, є така асоціація діджеїв України, люди, які пишуть музику, які викладають свій контент там на різні платформи. Ця вся музика купується, ця музика є в ротації на радіо, і тому не виникає ніяких питань стосовно авторських прав, тому що за цю музику заплачені кошти, заплачені налоги, і це наша рідна Україна, українське.
Зрозуміло. Тобто ти купуєш цю музику, а потім використовуєш її?
Да. Щось купую, щось пишу, щось е, там люди просто дарують. Там хтось пише пісні, хтось пише музику, хтось вірші, це все робиться в машапи. Одного разу, ближче до середини літа, е, якийсь військовий е, просто на стрімі в онлайні написав, що їм потрібен одяг. Я почав це все озвучувати в мікрофон і, блін, я не знаю, чому так сталося, люди почали кидати донати.
Який був перший?
Перший донат, ну це десь було доларів п'ятнадцять, тому що монетизація в тіктоці, вона в американській валюті.
Угу.
От бачиш, от написано, це номер нашої банки, банки вже десь більше півроку, на неї ми збираємо кошти, потім, ось, бач, прилетів донат. Оця міні-колонка, це потім воно акумулюється в кошти, в гроші, які виводять.
А ти бачиш одразу, скільки прилетіло?
Ні, після закінчення стріму, коли я заходжу в лічний кабінет, тоді я все це бачу. Цей одяг бистренько ми зібрали, запакували, і він поїхав до Краматорська. Це хлопці зі сто двадцять восьмої бригади, Зібрали ми дев'яносто комплектів штанів, триста пар е, теплих носків і е, термобілизну. Потім звернулися наші кропивницькі хлопці, сто дев'яносто п'ятий батальйон, відділ розвідки. Вони збирали на автівку. Е, ми зібрали, після коптерів було автівки, коптери, там, коліматори. Е, е, Коліматор – це <laughs> дуже багато дівчат путають його з каріматом.
Що таке коліматор? Ну, <laughs> схоже.
Тобто це, це, не, це не ця фігня, яка стелиться на підлогу, щоб спати. Коліматор – це такий приціл, який використовується для ближнього бою в міських застройках. Його використовують хлопці з С С О, наш третій полк, дуже багато друзів зараз там, ну, служать. Тобто було звернення, побіг, купив ці коліматори, бум, відправив. Коротше, все відбувається дуже швидко. О, дивись, ось борода, борода хлопчина чотири п'ять нуль пише, це хлопець, якому ми, ми, якому ми зібрали на Мавік, це військовий сто дев'яносто п'ятого батальйону з, з, з відділу роз...
Сова, привіт. Саш, іди зніми зараз. Сова, привіт, чотири п'ять нуль.
з відділу розвідки. Хлопці з Ракеля, це ті, які доставляють вантажі в самі гарячі точки, їздять на нуль, відправляють наші, відвозять мавіки, машини. Це наші кропивницькі хлопці.
Угу.
Якщо тобі цікаво, я з ними познайомлю. Це ті, хто їздив в Берлін за тачкою, привезли чотири, чотири тачки.
Про яку ти розповідав. <laughs> Да.
Да.
З тобою безпосередньо зв'язуються, так?
Да, військові.
Угу.
Є командири, зв'язуються, є просто хлопці. Запитів, ну, якщо так от сказати, то, то навіть є черга якась на, на допомогу.
Угу. Угу.
Допомагає не один я, це ціла сім'я, команда, нас е, приблизно десь біля двадцяти п'яти чоловік.
Команда.
Я граю, вони пишуть, е, вони там спілкуються з людьми. Ем, наприклад, от такі ситуації, йде стрім, заходить якийсь іноземець, там американець, неважливо, да? Тобто є чітко розподілені ролі. Дівчата починають спілкування з, цим, з цією людиною англійською мовою. Тобто пояснюють, що тут взагалі відбувається на цьому стрімі, для чого це все робиться. Тобто е, е, ми привертаємо увагу цієї людини до себе, він кайфує від музики і вникається в нашу проблему, в нашу ситуацію.
І донати.
І, і, ну, я не можу сказати, що це там донат, блін, це просто допомога людська.
Який був найбільший донат?
Найбільший донат був три з половиною тисячі доларів
Круто, це звідки, від кого?
з Нью-Йорку.
Клас.
З Нью-Йорку тоді за, за стрім Е, Ми зібрали десь порядка чотирьох тисяч. Е, І да, за стрім от, е, від українців е, приблизно десь порядка до п'ятисот до шестисот доларів за стрім виходить.
Доларів? Загальну суму можеш озвучити, яка була зібрана за цей весь час?
Е, Дивіться, скажу вам відверто, на сумі в пір- півтора мільйона я перестав рахувати. Перестав рахувати, тому що, ну, не, не вважаю це потрібним. Е, Всі кошти, які е, надходять, е, вони йдуть тільки на військових.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію. На твоїх стрімах постійно позаду тебе на твоїй звичній локації висить годинник з портретом Залужного. Що це за історія?
Е, так, це така е, кльова історія разом зі своїм другом з міста Черкас. Він є майстром. Е, до війни він працював рекламщиком, робив там різні речі для е, поліграфічна студія.
В нього поліграфічна компанія.
Там було прийнято рішення зробити якісь такі прикольні штуки, які потім можна було б реалізувати, е, продати на аукціоні і придбати якісь е, нужні речі для наших військових. Є така тема «Семи рукопожать». Е, Таким чином ми вийшли на головнокомандуючого нашої країни, на Валерія Федоровича, зробили настільний годинник, е, відправили йому ці пости, він нам люб'язно їх підписав, е, залишив собі два годинника. Е, Повернулися нам годинники, вони е, коротше, розійшлися по всій країні, по аукціонам. Один годинник е, ми відправили в Берлін на аукціон, продали за дві тисячі євро. Е, Другий годинник поїхав до Нью-Йорку, е, і також він там був проданий за півтори тисячі доларів. Тобто ці кошти повернулися в Україну, повернулися до нас, ми купили е, всякі такі штуки для пацанів.
Саш, розкажи, який був найкрутіший фідбек взагалі за весь цей час від військових?
Я був в Одесі, ну так е, історично склалося, що моя сім'я не завжди разом зі мною, тому що в Кропивницькому більш спокійніше життя, е, маленька дитина, там садочок, школа. От, е, ввечері дзвонить мені дружина, каже, приїхали військові додому, е, і вони передали тобі нагороду. Це нагорода від ем, військової частини, від командира військової частини, якої ми допомогли. Для мене ця нагорода, можливо, вона не, не є якоюсь нагородою на е, державному рівні.
Державному рівні.
Да. Для мене це, ця медаль, це як е, блін, подяка за ту роботу, яку ми робимо.
Що ти зіграєш після закінчення війни? Ти думав про це?
Е, да, дуже багато людей е, запрошують мене до себе в гості, в свої міста. Е, Є мрія, я її здійсню в, <laughs> ну, в будь-якому валі. Е, я зроблю тур по містам України для тих людей, які е, були присутні на моїх стрімах. Е, перше, е, що я зіграю, е, Ну, мабуть, це буде, я не знаю, можливо, це буде гімн України в обробці, а можливо, це буде якась інша пісня, яку напишуть саме на День перемоги. Ну що ж, друзі, всім гарного дня, гарного настрою, всіх радий був бачити. До зустрічі в наступному ефірі. Дякую всім за підтримку. Серега, ти на роботі. Завтра зустрічаємось, п'ємо каву і обговорюємо наші дальніші дії стосовно автівок. Дякую всім, друзі, всім гарного дня!
Все, вот так это заканчивается. Да, стих?